На річці Йордані радість велика, в ній буде хреститись Господь на віка. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на річці Йордані в виді голуба. Ангели на небі об'єдналися, людям свята Трійця показалася. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на річці Йордані в виді голуба. Прийшов Ісус Христос на річку Йордан, охрести ж ти мене, святий Іоанн. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на річці Йордані в виді голуба. Ісус просить: хрести мене, Іване, та нехай же воля та твоя стане. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на річці Йордані в виді голуба. А Іван промовив, що він втомився, а Божому сину та й прислужиться. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на річці Йордані в виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий об'являється на річці Йордані в виді голуба.
Шановна громада, усі вже вмилися йорданською водою, а тепер і повеселитися час.
Тітко Явдохо, покропіть нас свяченою водою, щоб ми були здорові цілий рік.
А як? А як же, давайте покроплю, мої дорогесенькі. Водице Йорданице, водице хрещенице, ти омиваєш коріння і креміння. Омий нашу громаду від всього злого та нечистого. Дай нам миру, здоров'я, терпіння і всякого вміння. Господи, допоможи.
Давайте попросимо Симу, щоб насипала снігу по пояс, щоб на пшениці вирос дорідний колос.
Що з-під снігу весною виростало пахуче зілля, щоб наші молоді святкували під мирним небом весілля.
Дай Боже!
Дай Боже! А ну ну скажіть, чи зима буде тепла, чи холодна?
Та потрібно на когось кинути грудкою снігу. Якщо сніг розлетиться, то зима буде тепла, а якщо ні, то холодна. Гайда кидаємо снігу.
Айда!
Зима буде тепла, бо вже всі в снігу.
Бо ти, морозе, не тріщи, не тріщи, ми тебе не боїмося, бо сьогодні вже водохреще.
Ти на нас, морозе, не тисни, бо вже йде до весни.
А ще люди кажуть, що якщо вмитись йорданською водою, то будуть всі гарні та рум'яні цілий рік.
То гайда вмивайтеся. Да, о, дівчата вже вмилися. І Макс вмився, да, Макс?
Сьогодні дівчата повинні потоптати йорданський сніг та кинути червону калину, щоб поклювали горобці.
Та до них будуть свататися хлопці.
О, кидайте, дівчата, топчіть!
Цілінькова вітер дув, а у мене любчик був, черевички купував, мене в личко цілував, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, била мене мати зранку, що порвали хлопці дранку, а я дранку залатаю, та й з хлопцями погуляю, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
На водохрещі треба витримати всі кожухи об сніг, щоб вівці гарно водились.
А як же зараз
Ух, ух, ух! Очищайся, кожух, об йорданський сніжок для моїх овечок. Ух, ух, ух! Очищайся, кожух, об йорданський сніжок для моїх овечок. Усіх нас гріє не кожух, а веселий теплий дух.